Друзі, прекрасний Золочівський замок вітає гостей, шановних прем'єр-міністрів, канцлерів, президентів. Ось тут можна говорити про майбутню нову безпекову архітектуру Європи. Ось тут можна говорити про Україну як європейський оборонний хаб з всіма нашими технологіями. Тому що ми прекрасно розуміємо, що справжня сила України — це наші сили оборони. От, ну і звісно, це наші традиції, інновації. І ось в цьому Золочівському замку, я думаю, що можна було би зробити прекрасне обговорення. Ось, подивіться, яка прекрасна пані запрошує всіх чарівних наших стратегічних партнерів, однодумців, для того, щоб обговорити, як перемогти вісь зла.